Доброго дня! Як я й обіцяла, ми розглянемо зараз ще декілька завдань з теоремою Піфагора, щоб попрактикуватись. Припустимо, що у нас є трикутник. Ось такий я <laughs> намалювала страхітний трикутник. Я жартую, він як сіра шийка, викликає жаль, але є гарним. Але, може, вам він не сподобався, тому я намалюю трошки інший. Ця сторона прямокутного трикутника дорівнює, скажімо, 7. А ось ця 6. І я хочу обчислити ось цю сторону. Як ви бачите, я визначила прямий кут. У попередньому уроці ми розібрали, як визначити гіпотенузу. Ось прямий кут. Протилежна йому сторона – гіпотенуза. Тепер ми знаємо, як її шукати. Отже, нам відомо, що 6 в квадраті плюс 7 в квадраті дорівнює довжині гіпотенузу в квадраті. У теоремі Піфагора ми використовували символ С для гіпотенузи. Давайте використовувати С і у цьому прикладі. У нас виходить 36 плюс 49 дорівнює С в квадраті. І якщо ми порахуємо, то це буде 85 дорівнює С в квадраті. Або С дорівнює квадратному кореню з 85. І ми стикаємось з найскладнішим, а саме, як спростити цей квадратний корінь. Питання ось у чому. Чи можу я представити 85 як добуток квадрата якогось числа іншого числа? 85 не є кратним 4, тобто воно не буде також кратним 16 чи іншим числам кратним 4. Скільки п'ятірок буде у 85? Так, тут теж не виходить квадрат. Я не думаю, що число 85 можна представити як добуток квадрата числа на якесь інше число. Ви можете мене поправити, я можу помилятись, як і будь-яка людина. Квадратний корінь з 81 – це 9, а квадратний корінь зі 100 – це 10. Значить, наше число буде лежати десь у проміжку між 9 та 10. І воно буде наближатись до 9. Буде 9, кома і що ще. Давайте розглянемо інше завдання. Припустимо, що довжина цієї сторони 10, а цієї 3. Чому тоді дорівнює ця сторона? Спочатку давайте визначимо, де у нас гіпотенуза. Прямий кут у нас ось тут, значить протилежна сторона є гіпотенузою. І це найдовша сторона прямокутного трикутника, вона дорівнює 10. Отже, 10 в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів, тобто дорівнює 3 у квадраті. Назвемо цю сторону А.
Плюс а в квадраті. Тут у нас 100 дорівнює 9 плюс а в квадраті. Чи а в квадраті дорівнює 100 мінус 9. А в квадраті це 91. А дорівнює квадратному кореню з 91. Мені здається, що більше ми не зможемо спростити квадратний корінь. 3 тут не підставляється. Цікаве. Може, 91 просте число? Але я не впевнена. Як мені здається, ми вирішили це завдання. Давайте розглядати наступне. І цього разу я зроблю ще один додатковий крок, який може вас трошки заплутати. Але я попередила вас. Оскільки мені здається, що завдання до того були надто легкі для вас. Припустимо, що у нас є трикутник. І я хочу нагадати, що ми розглядаємо тільки прямокутні трикутники. Ніколи не використовуйте теорему Піфагора, якщо не впевнені, що трикутник, який ви розглядаєте, прямокутний. У цьому прикладі ми бачимо, що це прямокутний трикутник. Припустимо, довжина цієї сторони 5, а цей кут дорівнює 45 градусів. Чи можемо ми при цьому обчислити дві інші сторони трикутника? Ми не можемо напряму застосовувати теорему Піфагора, на жаль, оскільки в ній говориться, що якщо є прямокутний трикутник і нам відомі дві його сторони, то ми можемо обчислити і третю. Тут у нас прямокутний трикутник, але ми знаємо тільки одну сторону, тобто ми не можемо відразу обчислити дві інших. Але, можливо, у нас є ще якась додаткова інформація. Давайте подивимось. У нас є що? 45 градусів. І, може, завдяки цим даним ми зможемо обчислити іншу сторону. І тоді ми зможемо застосувати теорему Піфагора. Ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Але, використовуючи цю інформацію, ми можемо порахувати, чому дорівнює ось цей кут. Ми знаємо, що цей кут дорівнює 90 градусів, а ось цей 45. Отже, 45 плюс, назвемо цей кут х, спробую намалювати його не так брудно. 45 плюс 90, так, тут у нас прямий кут, плюс х дорівнює 180 градусів. І все це тому, що сума кутів трикутника завжди дорівнює 180 градусів. Ми хочемо знайти х, у нас залишається 135 плюс х дорівнює 180. Вичитаємо 135 з обох сторін рівності. Отримуємо х дорівнює 45 градусів. Цікаво, х дорівнює теж 45 градусів. Отже, ми маємо кут 90 градусів і два кути по 45 градусів. Тепер я розповім вам ще одну теорему, яка не названа іменем її винахідника, так буває. Але факт, що у мене є трикутник, я намалюю новий трикутник ось тут. У ньому обидві кути основи однакові. Позначимо їх А.
Тоді сторони, які не є для них спільними, для цих кутів ця спільна сторона, так? Якщо ми подивимось на ці сторони, які вони не розділяють, то побачимо, що ці сторони рівні. Я не пам'ятаю, як ми називаємо це в уроках з геометрії. Можливо, я розгляну це у наступних уроках, і тоді вас повідомлю. Ви бачите, що ці дві сторони однакові, тоді ці кути також будуть однакові. Якщо ви поміняєте довжину сторін, то кути зміняться. Якщо змінити кут, то сторони вже не будуть рівними. Подумайте над цим. Поки що запам'ятайте, що якщо два кути у трикутнику рівні, то сторони, які не є для них спільними, також рівні. Ви точно запам'ятали? Не та сторона, яку вони ділять, вона може дорівнювати чому завгодно, а ті сторони, які вони не ділять, будуть однаковими. Тут у нас є приклад. Ми шукаємо два однакових кути. Вони обидва дорівнюють 45 градусів. Це означає, що сторони, які не є для них спільними, будуть рівні. Для двох кутів ця сторона спільна, значить інші сторони будуть рівними. Тобто ця сторона дорівнює цій стороні. І мені здається, що ви зараз скажете, еге ж, оскільки ця сторона дорівнює 5, про що я казала в умові завдання, значить ось ця сторона також дорівнює 5. І зараз ми вже можемо використати теорему Піфагора. Ми знаємо, що це гіпотенуза, так? Можемо сказати, що 5 в квадраті плюс 5 в квадраті дорівнює c в квадраті, де c гіпотенуза. 5 в квадраті плюс 5 в квадраті то є 50. 50 дорівнює c в квадраті. Це дорівнює квадратному кореню з 50. А 50 – це двічі по 25, тобто 5 квадратних коренів з 2. Цікаво. Мені здається, що я надала вам достатню кількість інформації. Якщо ви щось не зрозуміли, можливо, вам слід продивитись відео ще раз. Але у наступному уроці я дам вам більше інформації про такі трикутники. У геометрії і тригонометрії ви будете з ними стикатись у розділі трикутники з кутами 45, 45 і 90 градусів. І я покажу вам приклади, як швидко вирішувати завдання з такими трикутниками. Покажу, як знайти довжину всіх сторін, навіть якщо ви поки знаєте тільки одну. Сподіваюсь, що ви не заплутались, і побачимось у наступному відео. До нових зустрічей! Па!